В холодку тридцять два градуси. Тепленько, да? Так, так і так. А ще ж нам приїхала одна робота. Приїхала, крім картоплі, ще робота піддалася. Зараз покажу. О, приїхало нам. О, яка робота. Ще треба закотити у сінник. Ну і, звісно, попідгрібати. Оце ще додавалось на сьогодні. Ну, треба зробити, тому що на завтра по погоді показує дощ. Чи буде той дощ, чи не буде, хто його зна. А поки солома суха, то нам привезли, а нам треба її заховати у сінник. Оце ще додаткова робота сьогодні. Так що все в один день і все зразу. Трошки хмарки появилися на небі. Ну, побачимо, може, дасть Бог, буде дощ. Показується на середу дощ і на суботу. Ну, щось хмарки ходять, ходять. А бачили, зранку не було. Чисте небо було чистюсіньке. Жодної хмаринки не було. Так що качку поставили, хай запікається. Ще трохи посидимо в хаті, тому що пече. Пече пекло. Ну, завтрашнього дня ніби трошки спаде температура, ну побачимо. Так, пішла я. Хай запікається, а все виспівує своїм дівкам під двором. Що ти тут виспівуєш? І мені заспіваєш чи ні? Ждать мені тебе. Ку-ку. Ні, не хоче. Як весело шагаємо <laughs> ми до цих тюків. Серега взяв драбину. О, кицька чиясь прийшла. Так ти б не лежала в соломі, а це б скачувала б. Ай, киць.
Ой, яка ти облізла. Да худюща, а чия ти така страшна? Рятуй мою душу. Я надіюсь, ти не до мене прийшла жити. Нас своїх хватає п'ятеро. Іди додому. Іди, дорогенька, додому. Додому. О, сестра. Раз, два, взяли. <laughs>
Селфі на фоні тюків. Лягайте мені.
Да, да.
Я сам.
А мені що робити?
Нічого.
Тобі точно допомагати не треба?
М.
Ксюх, так, наверное, візьми піди граблі. Так цю солому ми підгребемо.
А де граблі?
В перших дверях. А от ти йдеш, що ти з города.
Великі, отут так все висять. Як до свинушника заходить, там побачиш до курей, вони висять. Тут, мабуть, закрито.
Сюди не зайдеш, Ксюх.
Хоч це от пов'язані.
Ну так отож, поки, бо завтра дощ, вони намочуються і будуть оце ці возити, а вони мов будуть розтрушуватися, хто його зна. Поки тугенькі, то нам приперли. І, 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 не важкі? Да ти йому допомогти, а?
Нормально. Краще не треба.
Краще не треба? Ну, я так думаю. Давай буду ловити, стрибай.
Пре вже, щоб це я тут була і щоб з Дриском гуляти.
Я йому сказала, що він гулять не піде, тому що ми на город йдемо, а він буде в няньках.
Він гулять сьогодні не йде.
<laughs> Ксюха.
То не я.
Ой, я не можу. Так, кого знімати? Тебе чи Серегу?
Ну, Серегу.
То не ти, да? Ну, не надо. Як це не надо?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять затягнув. А я дванадцять, що я повище?
Ой. Підріс.
Раніше ж проходив. Оце виріс, блядь.
Підріс.
Чи підріс.
Давай я познімаю.
Давай на.
Щось.
На що розкажеш? Тікаю, все це погрібай. На дорогу. Не дуркуй, сину. Погуляй із Софією, щоб вона не улізла сюди в солому і не кололася. Ти там.
Це улыбочка. Так дами не сміються.
Що, що?
Вот так.
Зараз хай Серега забере трохи.
Зайцьки. Серега чи приснув, щось не видно його. Ну, зараз підемо.
Давай додому, коротше.
Глянемо. Трудиться.
Синочок, ти приніс. А, тут є вила?
Є, ось. О.
Кидай. Тоді не треба.
Ось. О. <laughs> Ой, моя зая сидить. Фу.
П'ять.
Всі трудяться, одна я оператором підроботую. Фу, пилюка.
Так рота не роздявляй.
М, ні, кришу зніме.
Нічого, дивлюся, що там гепа.
Цифри здуваються, блядь.
Зайчики, тики, тики. Так, чий то кошельочок? Софія, то ти в тьоті взяла кошельочок? Молодець. Потім отдаси. Боже, сестра щось засмучена стоїть.
Чого? Ну так мені ж треба його гребти, а от Серега ж буде щас котити. Да годі.
Да? Да, приїхала, да?
Що? О, наскладав. Красота. Їжакам буде де зимувати.
Артем, ніхто не буде загрібати далі, Артем.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Не туди.
А сюди.
Куда?
А сюди.
О.
Або наверх. Вибирай туди.
Ой, ой.
А, закололо.
Вже все, да? Закололо. Да це ще із пшениці не колюча.
Та ні, воно прям щось таке прям.
Ну, який дручечок.
Та ні, прям само.
Ну, в самому тюку?
Снимай.
О!
Туди пішов.
<laughs> Боксуєш? <laughs>
Треба було удіть зимню резину.
А ну, диви, диви.
Треба шиповану резину вдягати. Не балуйся.
Щас, щас, потолкну.
Синочок, воно й не двигається. <laughs>
Перетолкав.
Все.
О, я придумав.
Ще один. Ще один. Ми зараз підгребемо і все. І йдемо отуди. Останненький, останненький. О. Хопля. Все.
Все.
Хопля. Так. Все. Моя робота підгребти. Розійшлися всі помічники. Ой. Де що таке? О, дивися, бо граблі верх ногами, щоб не наступив. Так. Яха. Акуратно, граблі. Останній штрих я підгребла. Сильно не догрібалася, ну його в баню. І так уже руки відпадають. Ну, чистенько, все. З одним, з одним справилися. З одним справилися. Запіжували. Тепер буде тут гарно зиму. І котам зимувати. І хто хоче, і їжакам, і кому. О, ці забирать граблі. І чужі коти можуть приходити. Хто завгодно. Так, ідемо, йдемо у двір, тому що у нас картопля жде. Чекає картопля. Трошки наче вже сонце так спало. Не таке палюче. Ну, жарко. Але що робить? Треба йти на картоплю. Зараз Серега поїде підкопає. І ми будемо ляпотіть слідом.
Чекаємо. Стадо, ух ти! А? І на голову летять. Так, і те взяти. Що да, яйця зібрати.